Олег Олександрович. Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, я усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю. Урочисто присягаю. Вірно служити українському народові. Вірно служити українському народу. Дотримуватися Конституції та законів України. Отримуватися. Втілювати їх у життя, втілювати їх у життя, поважати та охороняти права і свободи людини, поважати та охороняти права і свободи людини. Честь держави. Честь держави. З гідністю нести високе звання, З гідністю нести високе звання поліцейського Поліцейського. та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.